Так, ну нарешті ми переходимо до більш цікавого процесу, ніж в'язання зразків і підбір щільності, безпосередньо до в'язання, в'язання шапки, і ми будемо набирати петлі. Шапку можна зв'язати в двох варіантах, або ось так, як в мене з відворотом, або навпаки, пряму без відвороту. Звісно, там буде різна висота шапочки, тому що якщо немає оці, оцього відвороту, то, то нам, ну, не потрібна така довжина. І в залежності від цього ми будемо і петлі набирати. Точніше як, спосіб буде набору один, але треба буде там одну маніпуляцію зробити, щоб у нас завжди ось тут по низу шапочки був ось такий гарний наборний край, щоб оця гарна косичка завжди в нас була на лицьовій стороні. І якщо шапка буде без відвороту, і якщо ми в'яжемо з відворотом. Я завжди шапки всі набираю самим звичайним способом, який на англійській називається long tail cast on, або на нашій це, ну, довгий хвіст. Він так називається за рахунок того, що ми відмотуємо певну кількість пряжі, довгий такий хвіст лишаємо і потім набираємо петлі. Чому я не використовую для шапок італійський набір чи щось типу фабричного зачину, це дуже схоже, тому що з часом шапочки від носіння все одно ось цей край він розтягується, коли там фабричний зачин, і він потім йде такою негарною спідничкою, починає фолдіти. Мені не дуже подобається, тому я, ну, з часом прийшла до того, що мені найбільше подобається все ж таки самий звичайний набірний ряд, той самий довгий хвіст. Саме важливе його гарно набрати. А що я маю на увазі? По-перше, не треба сильно затягувати і, е, звісно, інша крайність, надто вільним його теж не потрібно лишати, тому що він одразу а, піде такою фолдящою такою штучкою. А, а якщо сильно затягнути, у вас вийде такий теж ефект спіднички, тільки, тільки навпаки, у вас буде ось тут дуже стягнуто, ось так, а, а ця частина шапочки, вона буде еластичною, буде більш вільною, і воно е, в цьому місці буде тиснути на голову, не дуже буде комфортно людині, яка буде її носити. Тому дуже важ, важно, <laughs> дуже важливо е, набрати гарно петлі. Зараз я приберу з кадру зайве, щоб не перефокусовувався мій телефон. Отже, набираємо петлі. Саме перше, саме першу петлю я роблю, роблю таким чином, що я просто заводжу ось так от спицю І прокручую ниточку. Ще раз. Раз, два. Ось так. Чому я не роблю ось таку, ну, першу петлю, як потім ми будемо набирати петлі? Тому що коли ми так набираємо петлі, дивіться, бачите, у нас тут утворюється такий вузлик, як у виворотних петель. І коли ми потім будемо з'єднувати в коло, ось цей, ось це місце буде дуже негарним і неакуратним. Тому, саме тому я розправляю і роблю ось таку просто першу прокручену петлю. Далі я набираю петлі стільки, скільки мені потрібно по розрахунку, плюс одна петля, для того, щоб потім замкнути наше в'язання у коло. І набираю петлі самим звичайним способом. Ось, заводжу ниточку, спицю підхоплюю. Раз, два, три. Раз, два, три. І дивіться, дуже важливо, не затягуйте, ось тут не затягуйте отак сильно цю косичку, тому що у вас цей край наборний буде перетягнутий. В той же час, коли ви набираєте петлі, дивіться, щоб петельки в той же час були близько одна до одної, щоб не пішло ось тут спідничкою, край не був, не був надто вільний. З часом воно, коли ви набираєте багато петель, у вас цей край завжди потім виходитиме рівним, акуратним і однаковим. Тримайте завжди однакове натяжіння для того, щоб ось ця косичка була завжди однаковою, щоб не було десь дуже багато відстані між петлями, а іноді надто вони стиснуті отут одна до одної. Набираємо петлі. Зараз я поставлю запис на паузу, я наберу е, мою кількість петель. Я, правда, не сказала, що набираю я одразу на кругові спиці, які мають довжину від кончика, від кінчика до кінчика сорок сантиметрів, тобто від і до сорок сантиметрів. Якщо у вас є можливість, в мене вони з'ємні, і я в'язатиму прямо шапку. І коли я дійду до ось цієї частини, де ми будемо скорочувати петлі, я просто перекручу е, тут на довгий тросик і продовжу в'язати верх шапочки. Якого, якщо у вас спиці не з'ємні, то вам тут треба буде перейти на спиці з більш довгою е, лісочкою, з більш довгим кабелем, щось я зговорюсь, <laughs> і або, е, або перейти на п'ять спиць. Тут у кого що є, кому як зручно. Якщо у вас взагалі немає коротеньких, то це теж не проблема, ви можете в'язати на довгих спицях, просто будете перетягувати весь час все, ну, все в'язання тросик і все вийде. Я тоді ставлю на паузу і набираю власну кількість петель. Так, Наші петлі набрано. Далі нам треба перевірити їх кількість на всяк випадок і перевірити, щоб протягом всього наборного ряду в нас не була, він не був перекручений, щоб у нас не утворилося безкінечної петлі, або її ще називають петля Мьобіуса. Для того ми перевіряємо, розподіляємо наше в'язання, наші петлі, і перевіряємо, щоб ось ця косичка була завжди рівненькою і дивилася завжди в один бік. Я перевірила, в мене все добре, і далі нам треба буде зв'язати, замкнути наше в'язання у коло. Для цього ми підводимо спиці одна до одної. В нас є ліва спиця, права спиця. У нас є перша набрана петля, в нас є остання набрана петля. Що нам треба буде зробити? Нам треба ось цю першу набрану петлю накинути на останню, або, іншими словами, останню петлю протягнути через першу. Це буде не дуже зручно, але цілком можливо, я багато разів так робила. Перше, що треба зробити, нам собі треба допомогти, тому ось так вводите спицю в першу петлю і, знаєте, її трошечки так підтягуєте, так, щоб вам потім було зручно її підхопити і впевнитись, що там всі складення підтягнулись. Ми її трошечки розтягнули. Далі підтягуємо ось цю петлю. Лівою спицею ми підхоплюємо останню набрану петлю і протягуємо її на ліву спицю. Просто вводимо і протягуємо. Паралельно ми, бачите, я притримую цей вільний хвостик для того, щоб ця петля не розпустилася. Просто притримуєте пальчиками. Далі ми праву спицю вводимо в ось цю першу набрану петлю, що ми її розтягували трошки. Вводимо спицю, запевняємо себе, що ми підхопили абсолютно всі складення, і цю петлю ми її накидуємо на першу. Ось так ми просто накидуємо. Хвостик ми все ще тримаємо і потім спускаємо її зі спиці. Ось так. Бачите, це тепер в нас є коло, воно замкнуте. Сподіваюсь, було зрозуміло. Якщо що, в принципі, можна уповільнити відео і подивитись ще раз. Спробую показати вам ще раз. Дивіться, цю першу набрану петлю ми трошечки собі допомагаємо і підтягуємо її спицею, щоб вона була, ну, більш вільна. Далі ми беремо лівою спицею, підхоплюємо ось цю останню набрану петлю і протягуємо її на ліву спицю. Просто протягнули, при цьому ось цей хвостик притримуєте, тому що у вас інакше розпуститься ця петля. Далі правою спицею ми беремо, чіпляємо цю першу петлю, першу набрану, і перекидуємо її через останню. Ось так.
Спускаємо цю петлю зі спиць, ось так. І трошечки так підтягуємо. Не лякайтесь, що тут у вас велика відстань, вона потім підтягнеться. Далі ось цю спицю, що ми переку... цю петлю, що ми перекидували на ліву спицю, ми повертаємо назад. Ми її собі повертаємо на праву спицю, де вона і була. А далі ми, якщо ми в'яжемо без відвороту, то ми вдягаємо наш маркер і починаємо в'язати лицьова, ізнаночно-лицьова, виворотна на потрібну висоту до убавок, до скорочень. Якщо ми будемо в'язати з відворотом, що нам треба зробити? Дивіться уважно, <laughs> магія рук і ніякого мошенничества. Ми беремо і просто розвертаємо наше в'язання, ніби виворотною стороною до себе. Зрозуміли? Ще раз. Ось наше в'язання. Ми замкнули щойно в коло. Ось, замкнули в коло. І розвертаємо його до себе. Маркером цього є те, що до нас петлі дивляться ось цими дужками виворотними. Далі, що нам треба робити? Нам треба цей маркер собі вдягнути на праву спицю і почати в'язати. Ось ця перша петля, ми її пров'яжемо виворотною. Я в'яжу класичними петлями, ви в'яжіть, якими ви звикли, якими вам зручно. З часом мені так здалося, що класичними петлями, особливо бобінна пряжа, лягає краще в резинку. Але все ж таки, думаю, що це залежить дуже від, від того, хто виконує. Так, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І знову ж таки в'яжемо на висоту, яка нам потрібна до скорочень. Тут треба трошечки уважніше, особливо якщо ви починаєте, ви не в'язали ускладнення, трошечки уважніше дивитись, щоб у вас пров'язувались абсолютно всі складення. Насправді, тонка, ну, тонка ось ця пряжа три тисячі метрів, вона досить непогано а, склеюється одна до одної і, в принципі, не розшаровується. Ось так. Просто пров'язуємо. Для чого, для чого ми це зробили? Ми розвернули наше в'язання до, до себе виворотною стороною, щоб потім, коли в нас буде відворіт у шапки, бачите, він буде, це ми потім підтягнемо, і коли будемо е, заправляти кінчики, ми виправимо цей момент. Тут буде акуратно, не переживайте. Ось, у нас шапочка буде виглядати ось так. Тобто лицьова сторона нашого набору, ось вона знаходиться тут. В'яжемо. Далі просто сумлінно в'яжемо нашу резинку.
Оп. Я знаю, що дехто з дівчат, вони використовують такий лайфхак, їм так в'яжеться скоріше. Вони робочу спицю залишають потрібного номера, тобто, якщо я в'яжу четвіркою, то в мене права спиця, вона четвірка. А якщо, от бачите, я в'яжу на камеру, і мені незручно, ось тут вже є пропущене складення, складення, треба виправити. А ліву спицю, тобто права в мене четвірка, а ліву взяти три з половиною чи три сімдесят п'ять. Таким чином петлі з неї ну, проходять легше. Я не користуюсь таким лайфхаком, але знаю, що дівчата так роблять, тому якщо буде так зручніше, можете, можете спробувати. В'яжемо резинку. А, і ще, що я вам хотіла сказати, не лякайтеся, що вона буде трошечки кривенька, страшненька до прання. Це не страшно, вона потім, ось ця шапка, я вам десь вставлю фото, як я вона, як вона виглядала до прання. Дуже страшненька була. А потім вона вирівнялася і стала суперкласною. Тому в'яжемо і тільки із задоволенням.